Вся слава Ісусу Христу! Ви знаєте, коли тільки людина приходить до церкви, кається, Божа людина молиться за цю людину, вона переживає першу любов Духа Святого, але з часом ця любов минає. Чому? Тому що Дух Святий, він відходить. А по якій причині? Ви знаєте, коли я слухаю Божу людину, апостола, пастора, то Дух Святий на мені, коли я виконую Слово Боже. Але коли я починаю противитись, своя думка, гордість, дивитись замість проповіді якихось політиків, аналітиків, блогерів, то Дух Святий, він огорчається і відходить. Тому завдання кожної людини дійсно берегти цю першу любов, берегти Духа Святого, тому що найстрашніше, що може відбутися після духовного народження, духовна смерть. Тоді приходить противлення, приходить своя думка, гордість, яка веде до пекла, тому що Дух Святий у церкві, а не поза церквою. Дуже багато людей кажуть: я пішов з церкви, тому що пастор не такий, і я з Богом. З яким Богом?